Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І сьогодні у нас відео одне з таких, під яким я чекаю своїх хейтерів, своїх фанатів. Чекаю найбільшу кількість коментів, тому що такі відео зазвичай люди роздивляються і рахують разом з нами. Тобто відео на сьогодні розпаковка. Розпаковка, як назвати це? По-російськи це називається копілка. Скоріш всього, що накопичення, і по-українськи це буде називатись скарбничка. Сьогодні ми відкриваємо скарбничку. Розпаковка скарбнички. В скарбничку нашу попадали гроші, всілякі бонуси, переробка, понаднормові роботи, всілякі подарунки, вже навіть немаловажний чинник, пляшки ми здаємо. Дуже для Німеччини актуальна тема. І це все попадало туди. І люди йдуть до своєї мрії, роблять свої плани, плани ці втілюють в життя. І розпаковка цієї скарбнички це буде шажочком до втілення чергового нашого плану. Це купівля ще однієї квартири в іпотеку в Німеччині. Одна у нас вже є, оця, в якій ми зараз знаходимося, 4 кімнати, 82 квадратних метри. На сьогоднішній день коштує в районі 350-370 тисяч євро. І слідуща буде коштувати, на яку я сьогодні дивився, до речі, буде коштувати приблизно 180-190 тисяч євро, дві кімнати, 52 метри. І розпаковка нашої скарбнички буде першим внеском в іпотеку. Про іпотечні всілякі про іпотечні договори розкажу пізніше в якомусь слідчому відео. І так само вже коли будемо купувати другу квартиру, так само покажу, як вона виглядає, напевно, не покажу, тому що там живуть люди. А покажу документи, щоб люди порадувались, хейтери трошки покривляться. Ну, така їх доля. Хтось працює, заробляє, а хтось <clears throat> меле язиком в інтернеті. Отже, розпаковка скарбнички. Пишіть в коментах, як думаєте, скільки тут бабла.
Емілі, успокойся. Ось так воно все виглядає. Ось ця мелочь з пляшок. Тут є цікаві монетки, є цікаві купюри. Зараз ми пошукаємо цікаві купюри. Щось я не бачу цікавих купюр, але вони точно тут є. І в кінці відео ви їх теж побачите. Ну, пишіть в коментах, як ви думаєте, скільки тут баблішка. А ми почнемо рахувати. Ось так у нас виглядає. Це поки що не остаточний результат, а поки що ми займаємося перерахунком. А тут у нас особливий кейс. І особливий кейс іде Ірочці на сумку. В цьому місяці Ірочка купує собі сумочку Louis Vuitton. Louis Vuitton. І це кусочок від цієї сумочки. І зараз десь тут валяється ще один кусочок, я не можу знайти, але зараз знайду. А ви поки що пишіть в коментах, скільки тут.
І у нас ще один попередній результат. Ще один кейс для Ірочкиної сумочки. Ось така валютка у нас. Ще половинка Ірочкиної сумочки йде сюди аж. І це буде сумочка Louis Vuitton. А ми продовжуємо наші розрахунки. А ви продовжуєте писати в коментах, скільки тут. Продовжуємо рахувати гроші. І дивимося, що у нас тут таке ще цікаве є. Ось такі монетки, якесь колекційне срібло. По 5. Ще якісь є такі по 20, здається. Тоже колекційне. Воно ніби нічого не коштує більше за ціну свою, але виглядає цікаво. Ось такі у нас. Так, що тут загубило ще у нас. І поки що виглядає у нас все ось так. Ось так, ось так, ось так. Сумочка Louis Vuitton. До речі, хто побачить пасхалку на відео, пишіть в коментах. Пасхалка стосується сумочки Louis Vuitton. А ми продовжуємо рахувати. Отже, ось такий вийшов у нас результат. Саме упорядкували їх, посортували, а тепер будемо рахувати. І я знаю, що напишуть хейтери, а де ж твої гроші? Це вийшли гроші на донати, на ЗСУ. Десь приблизно таку десь суму приблизно ми вже вислали на ЗСУ за ці 2 роки. І зупинятись не збираємось, збираємося далі донатити. Але на даний момент план ось такий: це купівля другої квартири в іпотеку, заходимо в іпотеку і знову вйо і вйо. Хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, вгадуйте, що там у нас вийшло, і розгадуйте пасхалку. Всім до нових зустрічей!